Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо улюблений торт моєї родини. Великий і неймовірно смачний медовик. Хочете вірте, хочете ні. Але мої рідні люблять його більше за київський і навіть за Наполеон. А як ви вважаєте, яким має бути справжній медовик? Я скажу: хрусткі і одночасно м'ягенькі коржі з неймовірним присмаком меду, просочений масляним заварним кремом, схожим на морозиво пломбир. Ось, бачите, виделкою, як по маслу, м'ягенький. Але одночасно добре видно кожен шар коржа і крема. Ось ще раз смакота. Перевірений часом рецепт. Спробуйте, друзі, і цей торт приємно здивує ваших рідних, от повірте. Я буду робити великий медовик. Мені треба багато. На свята. Хоча його багато не буває. А рецептуру дам і для великого, і для маленького торту. Отже, починаємо. Нам будуть потрібні, звісно, мед, борошно, масло, цукор, сода, ванильний цукор, яйця. Я буду робити великий торт на 6 кг. В рецепті на екрані вказана кількість продуктів на торт вагою 2 кг. Готуємо водяну баню. Наливаємо воду в кастрюлю і на вогонь. Вода закипіла. Накриваємо великою мискою. Додаємо масло. Нагріваємо на водяній бані. Додаємо мед, яйця. Збиваємо до появи піни. От, бачите? Все це на водяній бані. Вода потроху кипить, додаємо соду в цукор. Перемішуємо, пересипаємо в миску, збиваємо, продовжуємо працювати на водяній бані. З'являється от така пінка. Частинами додаємо половину борошна. Ретельно взбиваємо.
Ось, бачите, консистенція як у сметани чи збираного молока. Все. Вимикаємо конфорку, ванильний цукор, частками додаємо другу половину борошна і старанно-старанно вимішуємо. Все. Ось такої консистенції намагаємося досягнути. Залишаємо тісто охолоджуватись, потім в холодильник. Займаємось кремом. Відокремлюємо білки від жовтків, ставимо молоко на вогонь. Кількість продуктів, які потрібні, перед вами на екрані. З загальної кількості трошки цукру беремо і єднаємо з крахмалем. Висипаємо молоко, щоб не було комочків, і додаємо залишок цукру. Знову розмішуємо і дивимось, щоб не підгоріло. Нікуди не йдемо. Потім каву будемо пити, помішуючи, доводимо до кипіння. Уважно слідкуємо за консистенцією. Дивіться, друзі, суміш швидко стає густішою. Вона густіє на очах. Все, знімаємо з вогня. Ось така суміш повинна бути. Перевіряємо лопаткою, отак. Проводимо по дну. Бачите дно? Ось таке. Це то, що нам треба. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб крем не обвітрився, і залишаємо, нехай охолоджується, до кімнатної температури. Беремо масло. Зручно, якщо воно вже кімнатної температури, а не з холодильника, як в мене. Заздалегідь виймайте своє. Збиваємо, поки масло не побіліє. Дивіться, ось, бачите, як змінився колір. Коли крем охолонув, знімаємо плівку. Додаємо в масло, але частками, по ложці, і взбиваємо. Ось так. Така консистенція має бути. Заварний крем готовий. Він чудовий. Поки готували крем, тісто відпочило. Ось, подивіться, яке воно. Важке, жовтеньке. Трохи нагадує пластилин, але смачний. Чи глину, <laughs> теж смачну. Так і повинно бути. Ділимо навпіл. Робимо от такі от колобочки.
І кожен з них знов навпіл.
Можно не
І знов. І таким чином в мене виходить 8 колобків для майбутніх коржів. Підпиляємо поверхню борошном, розкатуємо, орієнтуючись на розмір вашого дека. Так, дивіться, за допомогою качалки наш млинець, корж переносимо на деко. Робимо дірки виделкою і в духовку. Випікаємо 7-8 хвилин. Духовка розігріта на 180 градусів. Важливо! Не перетримайте коржика, будь ласка, не зробити з нього камінця. Він саменький швидко стає твердішим, як тільки охолоне. Поки корж випікається, займаємось наступним. Розкатали, і такий у нас конвеєр. Готові коржі складаємо. Одночасно і м'ягенькі, і хрусткі. Ось ще один красень. Я розумію, ви можете сказати, може краще купити готовий медовик. Але ні, я так не вважаю. Такий торт з такими коржами і кремом ви не купите. А готувати їх – це задоволення. Це як малювати картину. Хоча навіщо, коли є фото, да? А люди малюють. Ось ми і впоралися. Друзі, намащуємо коржі кремом. Ось так буде досить. Наступний. І знову намащуємо, не жалкуємо. Трошечки-трошки притиснули. Знов крем. І по боках. Хочу прикрасити зверху горішками. Кладемо в пакет і скалкою ось так. Декілька разів. Все.
Ось так. Посипаємо зверху і по боках. От, друзі, і все. Медовик готовий. Можна пригощати гостей. Ну що, давайте отріжемо шматочок і подивимось, який він. Як масло ріжеться. Ось так. Такий собі на півкіла, мабуть. Не втримаєш? Як я і казала, це самий улюблений торт в моїй родині. Друзі, я буду рада, якщо ви скористуєтесь моїм рецептом. Повірте, не пожалкуєте. Хай вам буде смачно, бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення, друзі. Все буде Україна. Хай вам щастить.